І сьогодні у нас з вами мати-й-мачуха, рослина, яка допомагає пробудити інтелект, жагу до знань. Також ця рослинка допомагає позбутися наслідків стресу, усуває надмірне виснаження, а також прибирає надмірний критицизм. У стосунках вона посилює лояльність партнерів одне для одного, посилює відчуття вірності, бажання бути вірним і скріплює стосунки саме з цим проявом комунікабельності і дружелюбності один до одного. Також вона робить саме ваші стосунки більш цікавими. Якщо ви тільки почали свої стосунки, мати-й-мачуха буде посилювати, пришвидшувати саме їх розвиток. І ця рослинка допоможе вам швидше акліматизуватися і посилює рух енергії у тілі.